Шкода Карок в новій комплектації Selection Plus. Отримуй більше.
Мої вітання, друзі. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні у нас на календарі 1 липня, вівторок. Я вам пропоную оглянути найважливіші новини з цього божевільного світу. Звичайно ж, найбільше нас цікавлять ті новини, які безпосередньо стосуються України і нас з вами, українців. Перед тим, як розпочати, попрошу вас, підпишіться на YouTube 24, підпишіться на мій YouTube канал, який є в описі до цього відео. І, звичайно ж, не забувайте, кожен з вас поставте лайк, прокоментуйте, звідки дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання, вони вітаються. Так працюють алгоритми YouTube, і в такому випадку ми просуваємо з вами україномовний контент, це важливо, і, звичайно ж, відстоюємо нашу проукраїнську позицію. Про що сьогодні будемо з вами говорити? У Трампа рознесли заяву Кремля, що, мовляв, саме Україна і Сполучені Штати Америки затягують переговорний процес з Путіним. Лавров обурився зростанням видатків на оборону членів Північно-Атлантичного альянсу, на що Білий дім сказав фактично, що це не ваше собаче діло. Зрештою, Німеччина змінила своє бачення щодо членства України в НАТО. Але почнемо з того, що вчора ввечері, 30 червня, пізно ввечері, було дуже гучно на тимчасово окупованих територіях. Про що йдеться? Збройні сили України успішно атакували російські об'єкти в тимчасово окупованому Донецьку і поблизу населених пунктів Ясинувата. За попередньою інформацією, удари були завдані по залізничному вокзалу та виробничим цехам металургійного заводу ракетами Storm Shadow або ж нашими Р-360 «Нептун». В РНБО вже заявили, що це була ювелірна робота по цілях. Попередньо відомо, достеменно, вірніше, невідомо, що влучали, але точно в залізничну станцію в Ясинуватій, а в Донецьку в інститут кольорових металів. Там, кажуть, начебто була дислокація командного пункту чи то 8-ї армії Росії, чи інших підрозділів окупантів, але ціль була дуже масна і руйнівні просто наслідки. Росіяни казали про те, нібито ракета «Таурус» німецька прилетіла, але по фотофактах це, очевидно, скоріш за все, є або наш «Нептун», або англо-британська ракета, тобто англо-французька ракета, французька «Скальп» або ж британська «Storm Shadow». Вони ідентичні, просто різні назви, бо вони виробляють в себе під різними найменуваннями. Окрім того, що в Донецьку було гучно, також були потужні влучання в Луганську. Там прилітали безпілотники. І самі ж мешканці Луганська фільмували те, як спокійно і чітко безпілотники б'ють по нафтобазі. Керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони Андрій Коваленко підтвердив ювелірну роботу в Донецьку, про що я казав. А за словами його ж таки щодо ударів по Луганську, це палала логістика росіян, нібито нафтобаза. Ну там просто такі феноменальні були загоряння, і там за десятки кілометрів було видно ці клуби диму і вогнища. Що цікаво, Financial Times пише про те, яка ж мета є в Путіна першочергова в війні проти України. Багато європейських політиків не вірять у те, що Росія готова погодитися на припинення вогню проти України. Ба більше, російський диктатор Владимир Путін хоче захопити Одесу, щоб позбавити Україну доступу до свого головного порту. Про це пише Financial Times з посиланням на високопоставленого чиновника. За його словами, Путін вірить у те, що Одеса нібито є історично російським містом. Чиновник у розмові з журналістами заявив, що для глави РФ захоплення цього міста є головною метою війни проти України. Союзники мають збільшити підтримку України, щоб протистояти Росії, пише видання. Також там зазначили, що одним із головних досягнень саміту НАТО в Гаазі є те, що Альянс знову зосередився на стримуванні Росії. Також союзники домовилися збільшити витрати на оборону, що пом'якшує напруженість між Європою і США. Крім того, президент Трамп зустрівся з президентом Зеленським, і Financial Times пише, що ця зустріч була успішною, хорошою і продуктивною. Ну, про Альянс НАТО ми ще згадаємо і про те, як там Лавров скаженів через Північно-Атлантичний альянс. Але щодо Одеси, ну дивіться, ось якихось передумов сухопутнім шляхом чи десантом, як вони планували на початку повномасштабного вторгнення, абсолютно не доводиться говорити. Чим займається зараз Путін? Він не може досягати тих цілей, які поставив військових перед своїми окупаційними військами, тому він займається тим, що показує своє безсилля. Яким чином? Просто закидає українців, міста наші, цивільну інфраструктуру наших цивільних громадян шахедами і ракетами. Ну, він просто руйнує, намагається все знищити, бо просуватися він не може. Це дуже болісні, важкі удари, але з іншого боку, це демонстрація того, що не може він досягати жодних цілей наземним шляхом. Кіт Келлог, спецпредставник Дональда Трампа по Україні, відповів жорстко Путіну. Ну, тобто відповів він Пєскову. Ми прекрасно знаємо, що Пєсков – це є рот Путіна, який просто ретранслює все, що думає диктатор. Так от, спецпредставник назвав останні заяви Москви щодо мирних переговорів орвелівськими. Порівняння з маніпуляціями у відомому його романі Орвелла 1984. Нагадаю вам, що цей роман заборонений в Білорусі, як мінімум в Росії теж, якщо я не помиляюсь, в ньому там розповідається про тоталітарні режими. І от Келлог вказав на те, що Москва – це є тоталітарний режим. У своєму мікроблозі X Келлог опублікував відповідь на слова прес-секретаря кремлівського диктатора Путіна Пєскова про те, що темпи переговорів залежать від української позиції та ефективності американського посередництва. За словами Келлога, звинувачення США та України у гальмуванні цього процесу є безпідставними. Цитуємо спецпредставника. Президент Трамп був послідовним і непохитним у досягненні прогресу для припинення війни. Ми закликаємо до негайного припинення вогню і переходу до тристоронніх переговорів з метою припинення війни. Росія не може продовжувати тягнути час, бомбардуючи цивільні об'єкти в Україні. Ось така відповідь спецпредставника Кіта Келлога. Нагадаю вам, що він буквально нещодавно літав до Білорусі, де зустрічався з Лукашенком. І кажуть, нібито, що це сам Лукашенко запропонував своїми якимись через посередників Келлогу приїхати, аби прощупати ґрунт, а що ж там планують США і як йому далі вести себе з Путіна. Але це лише здогадки. Так от, міністр закордонних справ Російської Федерації терористичної Лавров прокоментував висловлювання очільника МЗС Польщі Радослава Сікорського. Я вам нагадаю, що Радослав Сікорський сказав, що темпи збільшення витрат на військово-промисловий комплекс призведуть Росію до того, як і Радянський Союз, до розпаду. Так от, що сказав Лавров на ці слова? Напевно, він передбачає, якщо він такий провісник, що катастрофічне, за моїми оцінками, збільшення бюджет країн НАТО теж призведе до краху цієї організації, сказав Лавров за підсумками наради глав МЗС країн ОДКБ. А ви прекрасно знаєте, ОДКБ – це мертва структура, начебто вона мала бути якоюсь, хоча б пробувати бути якоюсь структурою об'єднанням проти НАТО, але ви ж розумієте, ОДКБ нікому ніколи нічого не допомагав. Так от, міністр закордонних справ Росії нагадав, що днями глава Кремля Путін анонсував скорочення військових витрат, частка яких у бюджеті Російської Федерації вже досягла рекордних значень з часів СРСР. Лавров похвалив Путіна за те, що той нібито керується здоровим глуздом, а не вигаданими і не висмоктаними з пальця погрозами, як це роблять країни-члени НАТО. Ми з вами вже говорили про те, що Путін заявляв справді в Мінську, що найближчі 3 роки він буде скорочувати бюджет витрати на військові потреби Росії, але ж також ми з вами говорили, там тотальна левова частка всіх витрат, ціни на нафту, скільки коштує те чи інше озброєння, засекречено. Тобто нічого не відомо, куди йдуть гроші в Росії з бюджету. Тому Путін може говорити, що хоче. Але Білий дім не змовчав, верніше, Державний департамент, представники Марко Рубіо, і в Держдепі відповіли на заяви Лаврова і Москви щодо їхніх занепокоєнь і обурень збільшення оборонних витрат НАТО. Там фактично сказали, що це не ваше собаче діло, і чхати США хотіли, що там каже Москва про переозброєння окремих країн та всіх країн Північно-Атлантичного альянсу. Звичайно ж, говорила Теммі Брюс, речниця Держдепу, вона сказала наступне. Ось що ми точно знаємо. Росію, судячи з усього, турбує той факт, що НАТО рішуче повертається до своїх початкових витоків, ролі стримуючої сили. І саме в цьому завжди полягало завдання НАТО. Прогрес у їхніх зобов'язаннях щодо забезпечення оборони вражає. І, зрозуміло, ми повністю підтримаємо НАТО. Їхня роль є вкрай важливою для безпечної та стабільної Європи. І в цьому суть – бути стримуючим фактором. Такі витрати на оборону допомагають досягти цієї мети. І, звичайно, все це не сталося б без наполегливої та вимогливої політики президента Трампа. Тому ми раді таким змінам. Ну, звичайно ж, без Трампа там не обходиться, його всюди хвалять. Але сама суть в чому, що Білий дім, мається на увазі Сполучені Штати Америки, абсолютно підтримують ці видатки на оборону, ну, країн-членів Альянсу і кажуть, що, слухайте, Росія, саме так виглядає оборона і саме так ми хочемо, аби ви не продовжували війну, в тому числі як в Україні, так і в Європі в майбутньому. Вчора, прекрасно ви знаєте, що Україну відвідав новий міністр закордонних справ Німеччини Вадефуль, і ця зустріч пройшла дуже успішно і з серйозними заявами. Російський диктатор Владимир Путін знущається, коли говорить про мир. Мир може настати лише тоді, коли агресія буде зупинена, і цією метою треба посилювати Україну. Про це міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль сказав у Києві на спільній прес-конференції з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою. Цитуємо далі Вадефуля. Ми хочемо допомогти Україні для того, щоб вона вела переговори з позиції сили. Коли сьогодні Путін говорить про мир, то це чиста насмішка і знущання. Його нібито готовність до переговорів є лише вивіскою. Він хоче захопити всю Україну і посіяти страх у Європі. Німецький міністр зауважив, що в останні тижні Путін ще більше посилив атаки на Україну. За його словами, жорстокість Росії показує, що йдеться про напад на Україну як вільну демократію. Цитуємо далі Вадефуля. Ви дуже мужньо чините опір. Путін бачить це і розраховує на те, що наша підтримка послабне, що наша увага переключиться на нові кризи. І тому я кажу абсолютно чітко, що до Німеччини Путіну це не вдасться. Ми непохитно стоїмо на боці України і будемо підтримувати вас доти, доки це необхідно, підкреслив глава МЗС Німеччини. Ну, знаєте, ми вже з вами говорили, що формулювання доки, доки потрібно, або до кінця, або, як вони ще казали там із США свого часу, не дуже вкрай вдале. Нам потрібно формулювання до вашої перемоги, до вашої звитяги, до повалення Росії, до повалення режиму. І в такому дусі можете говорити. Але скільки необхідно, це такий собі варіант.
Вадефуль також додав: ми знаємо, що мир не настане, якщо відвернутися. Мир настане тоді, коли зупиняться агресія. А для цього вам, перш за все, треба мати змогу захищатися. Він запевнив, що саме з цією метою Німеччина буде збільшувати підтримку України. І це справді так. Зокрема, цього року, нагадаю вам, Німеччина запропонувала виділити додаткові 2 мільярди євро, які підуть на сучасні системи протиповітряної оборони, оснащення і боєприпаси до них. Усього запланувала Німеччина, нагадаю вам, в 2025 році виділити Україні 9 мільярдів євро. Лише тоді, каже Вадефуль, коли Росія зрозуміє, що розрахунок на захоплення і капітуляцію потерпить крах, лише тоді з'явиться справжній шанс на переговори. Також Вадефуль сказав, що обговорив з Сибігою шляхи посилення тиску на Росію. Каже, ми будемо продовжувати працювати над цим в ЄС і у Великій Сімці. Ми будемо і надалі обмежувати можливість Путіна наповнювати військову казну через постачання нафти і газу. Ми прагнемо при цьому і у себе до більшої згуртованості та більшої швидкості, до більшої рішучості, каже Вадефуль. Ми працюємо над цим з усіх форматах і на усіх майданчиках перемовин, навіть якщо це означає витрати для Німеччини. Ми даємо чітко зрозуміти, яку та необхідна ціна, яку треба заплатити, щоб підтримати Україну і захистити свободу в Європі. Ми знаємо точно, що коли Володимир Зеленський був офіційним візитом 3 тижні тому в Берліні, підписали угоду про спільне виробництво далекобійних ракет на 2500 кілометрів крилатих, а також домовились про постачання Україні протиповітряної оборони. Так от, президент Володимир Зеленський наголосив вчора, що Україна хоче збільшити постачання німецьких систем протиповітряної оборони. Ви знаєте їх, це IRIS-T, там є два різних види: СЛМ, ЛМ. Як передають от засоби масової інформації, про це він сказав на зустрічі з Вадефулем в Києві. Ми дуже пишаємо, що у нас є система IRIS-T, каже президент. Я думаю, ви дуже пишаєтесь якістю, звертаючись до Вадефуля, відповідних німецьких систем. Це ще одне питання, яке би я хотів обговорити щодо нашого досвіду і щодо можливого збільшення постачання кількості відповідних систем. Один з найкращих систем протиповітряної оборони – це IRIS-T. Також президент додав, що сьогодні до зустрічі з главою МЗС Німеччини ще приєднаються 5 представників великих німецьких компаній оборонно-промислового комплексу. І це в найближчі дні буде вже 20 компаній, сказав президент. Це важливо. Нагадаю вам, що вже 3 компанії, ну це за словами Зеленського, ну і це правда, працюють в Україні. Серед інших, ви знаєте, Rheinmetall побудували заводи, ще інші дві працюють, додасться найближчим часом ще одна. Ну і з Вадефулем приїхало дуже багато представників оборонно-промислового комплексу Німеччини. Дуже хороший сигнал, і Німеччина хоче співпрацювати і розвивати військово-промисловий комплекс України. Це дуже і дуже прекрасно. Надважлива заява була про Північно-Атлантичний альянс на зустрічі Зеленського і Вадефуля. Так от, що сказав про НАТО Вадефуль? Дійсно, на саміті НАТО під час зустрічі міністрів закордонних справ я підкреслив те, що Україна знаходиться на безповоротному шляху до НАТО, і Німеччина підтверджує це рішення. Також, за його словами, це стосується прагнень України щодо вступу до Європейського Союзу. Сподіваємось, що за час головування Данії може бути відкритий перший переговорний кластер. Нагадаю вам, що в другому півріччі 25-го року саме Данія буде головувати в ЄС, і, за словами Урсули фон дер Ляєн, так, яка казала, що Україна зробила всі вже кроки і вимоги ЄС, і тепер від нас треба давати крок назустріч, аби починати перемовини. Ну, але там, ви знаєте прекрасно, Словаччина, Угорщина проти, щоб Україна вступала в Європейський Союз, там Орбан категорично проти. Але суть в тому, що от найключове, що треба з цього зрозуміти, що Німеччина за те, щоб Україна вступала в НАТО. Багато років від Меркель до Шольца Німеччина була тією країною, яка не хотіла нас бачити в Північно-Атлантичному альянсі. А тепер німці кажуть: ласкаво просимо. Але хочу вам нагадати, що є країни, які досі цього не бажають. В першу чергу це Сполучені Штати Америки. Зараз про них ще згадаємо, як і інші країни. Стало відомо, до речі, де буде наступний 77-й саміт країн НАТО. Наступний з'їзд Північно-Атлантичного альянсу відбудеться у липні 26-го року в столиці Туреччини Анкари. Про це вчора заявив президент цієї країни Реджеп Таїп Ердоган за підсумками засідання уряду. Туреччина зосередилась на спрощенні торгівлі продукцією оборонної промисловості та подій у секторі Гази. У липні 26-го року, якщо дасть Аллах, каже Ердоган, Туреччина прийматиме саміт глав держав і урядів НАТО. Нагадати хочу вам, що от за словами, знову ж таки, Орбана, так, очільника влади в Угорщині, цей скорочений формат НАТО, саміту НАТО, який був 24-25 червня в Нідерландах, місто Гаага. Там була, Зеленський був присутній, була зустріч з Трампом, ми з вами про це згадували. Також там була закрита вечеря всіх членів Альянсу. І прогнозували, що Володимир Зеленський може на ній побувати. Але чотири країни були проти цього, і у підсумку на вечері президента України не було. За словами Орбана, це Сполучені Штати Америки виступали проти. Проти цього виступали, звичайно, Словаччина і Угорщина. Орбан і Фіцо, ми їх прекрасно знаємо. І що найцікавіше, за словами Орбана, також були проти цього турки. Тобто Ердоган був проти. Наскільки можна це вірити, не знаємо. Саміт наступного року в липні, через рік, в Анкарі. Будемо бачити, яка буде політика Туреччини і чи отримаємо ми запрошення.
Окрім цього, хочу вам сказати, Канада оголосила про допомогу Україні. Вона передала 1,7 мільярда доларів доходів від заморожених активів Російської Федерації у межах ініціативи Великої Сімки. Про це оголосив у своїй соцмережі X прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він повідомив, що Україна отримала 1,7 мільярда, а це 2,3 мільярда канадських доларів, у межах ініціативи заробітків заморожених активів Росії. Він також зазначив, що разом з цим траншем Україна з початку року вже отримала понад 17,5 мільярдів доларів саме за рахунок знерухомленого майна, верніше активів Російської Федерації. Вдячний Канаді, прем'єр-міністру Марку Карні та всім, хто долучений до цієї програми. Наполягаємо на повній конфіскації заморожених активів Російської Федерації. Вони потрібні для виплати компенсації постраждалим від агресії та для відбудови нашої держави. Хочу вам тут зупинитися і два цікавих моменти згадати. В першу чергу в Мінську, коли Путін літав вже до Лукашенка, він на напівжартівливій манері, напівсерйозно, фактично розпрощався з тими 300 мільярдами заморожених активів, сказавши, ну якщо їх в нас вкрадуть, верніше, це буде грабіж, бо вони це роблять відкрито, то ми, може, навіть скажемо наступне, що це добре для загальної глобальної економіки. От так сказав Путін. Очевидно, він прекрасно розуміє, що йому цих 300 мільярдів не бачити. І найцікавіше, минулого тижня спікер Верховної Ради Стефанчук сказав, що у Франції зараз дуже серйозно розглядають усі юридичні підстави і розглядають усі юридичні напрямки, як би конфіскувати заморожені активи Російської Федерації. Тому бачимо, цей потяг зійшов з місця, пішов далі і рухається повільно, але рухається. Ну як не згадати про міжусобиці всередині Сполучених Штатів Америки? Там знов на авансцену виходить Ілон Маск, і він розносить все і вся. Ще донедавна соратник Трампа, який був присутній на всіх його телефонних зустрічах або Мар-а-Лаго в його резиденції, його віллі. Зараз Маск вже відійшов від справ, не очолює департамент, який мав на меті скорочувати видатки США, і критикує шалено Трампа. Так от, Маск знову розкритикував податковий законопроект Трампа та закликав створити нову партію. З урахуванням шалених витрат за цим законопроєктом, який збільшує стелю боргу на рекордні 5 трильйонів доларів, очевидно, що ми живемо в однопартійній країні, написав він у своїй соцмережі, власником якої він є, це X. Він додав, що настав час для нової політики і нової політичної сили, яка справді дбає про людей. В іншому пості він зазначив, що якщо законопроєкт буде ухвалено, партія «Америка» буде створена вже наступного дня. Нашій країні потрібна альтернатива однопартійцям, демократам і республіканцям, щоб у народу дійсно був голос. Раніше, нагадаю вам, Сенат США підтримав законопроект президента Дональда Трампа про скорочення податків та державних видатків на 4,5 трильйона доларів. Документ, який Трамп назвав великим та красивим, свого часу став причиною його конфлікту з Ілоном Маском. Маск також не забув в себе в соцмережі і пригрозити конгресменам, які проголосували за законопроект Трампа. Кожен член Конгресу, який у ході передвиборчої кампанії обіцяв скоротити державні витрати, а потім одразу ж проголосує за найбільше збільшення боргу в історії, має ганебно опустити голову. І вони програють праймеріз наступного року, навіть якщо це буде останнє, що я зроблю на землі. Ми знаємо прекрасно, що Маск активно підтримував, фінансував різних кандидатів до Сенату, до Конгресу загалом. Цього разу він їм пригрожує. В чому суть взагалі конфлікту? Давайте хоч трішки розберемося, аби ви мали поняття. В ніч на неділю, цієї неділі, у Сенаті Сполучених Штатів Америки проголосували за розгляд законопроекту Трампа, який офіційно називається «Один великий і прекрасний закон». За цим законопроектом, що передбачається? Закон пропонує знизити податки на майже 4 трильйони доларів на найближче десятиліття, а також збільшити витрати на оборону та охорону кордону від нелегальних мігрантів. Трамп придумав урізати субсидії на охорону здоров'я та зелену енергетику і розраховує на те, що державні збори виростуть завдяки підвищенню імпортних мит і зростанню економіки у відповідь на зниження податкового тягаря. Ну, ці імпортні мита, які він для всіх піднімає, він чомусь думає, що звідти він отримає просто такі шалені надходження і тому от обрізає і знижує податки на 4 мільярди. Всі економісти і противники Трампа, і його прихильники кажуть, що це абсурд, це збільшить державний борг і це буде просто катастрофа. Але що, Трамп стоїть на своєму, більше того, він вже встиг сьогодні відповісти Ілону Маску, що він написав. Маск без державних субсидій доведеться закрити бізнес у США і повернутися додому до Південної Африки. Його діяльність треба перевірити. Ілон отримує більше субсидій, ніж будь-яка людина в історії, більше ніяких запусків ракет, супутників або виробництва електромобілів. І наша країна заощадить купу грошей. Можливо, нам варто змусити ДОДЖ добре, уважно подивитися на це. Великі гроші можна заощадити. Що цікаво, що це от департамент ДОДЖ, який і очолював Трамп, тепер Трамп каже, що Ілон Маск, який очолював, тепер Трамп каже, що цей ДОДЖ він натравить на Ілона Маска. Ну і направду, якщо чесно, то компанії Ілона Маска отримують просто феноменальні субсидії від держбюджету, від державних установ США, і він має велетенську кількість контрактів саме з державою Сполучені Штати Америки. Будемо бачити, до чого призведуть такі от тертя, скажімо так, між Ілоном Маском та Дональдом Трампом. Ну і, звичайно, ми з вами регулярно говоримо, чому наші сили оборони не б'ють по нафтопереробних заводах, чому стоїть Усть-Луга, чому стоїть Новоросійськ, чому туди нічого не летить. Направду, чесно, я думаю, знаєте, що є якісь обставини, які не все від нас залежить, і, можливо, ну, як мінімум, пригадуйте, коли ми ще за попередньої каденції Джо Байдена били по нафтопереробних заводах Російської Федерації, Ллойд Остін, тодішній очільник Пентагону, а його тепер змістив Гегсет, абсолютно непрофесійний на цій посаді. Тоді Ллойд Остін казав, що Збройні сили України, шукайте інші об'єкти, не чіпайте, бо зараз нафта буде коливатися в ціні, нам цього не потрібно. Цілком можливо, ну ви знаєте, що і там Туреччина зав'язана на тих портах Новоросійську, і з компанії Сполучених Штатів Америки, можливо, щось та й є. Але не знаю, яким чином знайшлося інші шляхи, як можна ліквідовувати тіньовий флот Російської Федерації, саме ті, які виходять з цих портів. Танкер Вілла Моура, який перевозив 1 мільйон барелів нафти, постраждав від вибуху неподалік Лівії. Наразі його буксують до Греції для оцінки збитків. Про це пише видання Bloomberg. Причина вибуху невідома, але раніше судно заходило до російських портів для навантаження нафти. Внаслідок вибуху затопило машинне відділення, проте забруднення не сталося. Екіпаж перебуває в безпеці, запевнили в Греції, і греки, які керують судном. Це вже, до речі, п'ятий вибух на танкерах, що заходили до російських портів з початку року, повідомила консалтингова компанія в галузі морських ризиків. За останні місяці серія загадкових вибухів вразила нафтові танкери, які раніше заходили до російських портів. Після цього судновласники почали перевіряти корпуса своїх суден на наявність мін за допомогою водолазів та підводних апаратів. Судячи з даних відстеження суден, проаналізованих виданням Bloomberg, Віламора двічі з квітня заходив до російських нафтових терміналів, де завантажував нафту казахського походження, ну вони вміють маскувати по-різному. На початку квітня судно заходило до порту Усть-Луга, а у травні до терміналу Каспійського трубопровідного консорціуму під Новоросійськом. Бачимо, все порти російські. Вона продає свою нафту, ну вона може її там намагатися переіменувати, називати походження іншим шляхом, але це все є російські порти. Дехто припускає, що Віла Моура став жертвою атаки магнітної міни, хоча це не підтверджено офіційними джерелами. До інциденту на борту Віла Моура з початку року від вибухів постраждали 4 танкери, які раніше заходили також в російські порти. Розуміємо, що, можливо, є новий підхід, як боротися з тіньовим флотом Російської Федерації, як боротися з нафтодоларами Путіна і як зменшувати йому прибутки, які згодом він в першу чергу витрачає на кровопролиття в Україні. Не здивуюся, що тут причетні якісь малюки або інші представники спецслужб України. Такими були найважливіші новини станом на 1 липня вівторок. Підписуйтесь на YouTube 24-го, підписуйтесь на мій YouTube ресурс в описі до нашої з вами розмови. Ставте лайки, діліться нашою розмовою.